Миру Божого. Давайте прочитаємо Псалом п'ятдесятий Покаяння. Важливий псалом. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великої, великого милосердя свого, зглянь беззаконня моє, омий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному, тобі я згрішив, перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий, справедливий ти будеш в моєму умові своїй, бездоганний в суді своїм. Отож, я у беззаконні народжений, в гріху зачала мене мати моя, ото полюбив єси правду в глибинах і в, таємнин, в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти і спом, і спом мене, і буду я чистий, омити мене і стану більш від, біліший від снігу. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть косі, кості, що ти покру, покрушив обличчя своє, сховай від гріхів моїх і всі беззаконня мої позаглажуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і з лагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззакон... беззаконців доріг Твоїх, і навернуться грішні до Тебе. Визволь мене від переступу, переступу кровного, Боже, Боже, спасіння мого. Мій язик нехай славить Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу, бо Ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно Тобі буде. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним, то покореним Ти не погордуєш, Боже. Ущаслив свої благо... благовілля, Сіон, збудуй мури для Єрусалиму, тоді ти полюбиш собі жертви правди і цілопалення та приношення, тоді покладуть на твій вівтар тельців. Амінь.